У цьому відео я хотів би трохи заглибитися у тему радіанів і зрозуміти, а у якій же чверті на координатній площині у мене буде знаходитися цей, цей чи будь-який інший кут. Для цього, звісно, треба знати, а що таке взагалі є чверті і де вони розташовані. Починати я буду з кута нуль радіанів і рухатися проти годинникової стрілки. Тобто це у мене буде перша чверть, далі друга, третя і четверта, власне. Хм-хм-хм. Доволі просто, як бачите. Тепер побудуєш три пі на п'ять. Цей от кут. Ну, я можу так прикинути і сказати, що він десь поруч з кутом пі на два. Але більше чи менше? Ну, від цього ж дійсно напряму буде залежати. Якщо менше, то він у першій чверті, якщо більше, то у другій чверті. Випишу їх окремо. Пі поділити на два, три пі на п'ять. Звісно, що, аби зробити це порівняння, мені потрібно перевести їх до спільного знаменника. І спільний знаменник у цьому випадку буде десять. Виходить, додатковий множник – це п'ять пі поділити на десять. А тут додатковий множник два. два на три – шість пі поділити на десять. Ну і я вже бачу, що шість більше за п'ять, а отже три пі на п'ять більше за пі на два. І отже, цей кут буде у другій чверті. Я ще можу відняти від шести пі на десять п'ять пі на десять і матиму пі поділити на десять. Навіщо я це зробив? Аби плюс-мінус розуміти ще положення цього кута у чверті. Тобто десь отак от буде розташований промінь. Тут у мене кут три пі на п'ять, а оця от маленька його частина – це, власне, пі поділити на десять. Отже, тут я можу записати, що це друга чверть. Рухаємося далі. два пі поділити на сім. Знову порівняю його з пі на два. Пі на два, два пі на сім. Цього разу спільний знаменник у них чотирнадцять. І додатковий множник до пі це сім. сім пі поділити на чотирнадцять. І тут додатковий множник два.
два на два – чотири, чотири пі поділити на чотирнадцять. І логічно, що сім значно більше за чотири. Отже, цей кут буде розташований у першій чверті. Ну, нехай от десь от так от буде виглядати промінь, який утворює цей кут. І залишилось останній. Останній кут – три радіани. Скажіть, аж трохи незвично бачити кут у радіанах без пі. Але що таке взагалі це пі? Пі – це приблизно, приблизно три цілих чотирнадцять чотирнадцять сотих і так далі. А три цілих чотирнадцять сотих і так далі все-таки більше за три. Отже, цей кут так само буде належати другій чверті, як і наш перший. Побудую промінь. Десь отак от він у мене буде виглядати. Вибачте, що він такий трохи кривий, трохи товстіший за усі інші, але нічого, головне, що суть він передає гарно. І використовуючи подібні порівняння, як ми цього разу робили з пі на два чи пі, ви зможете знайти положення будь-якого кута на координатній площині.